Всім доброго раночку, мої хороші. Доброго раночку. Вийшла на город. Ну, буду сапати, хоч трошки зрушу. Ну, ненадовго, але хоч трошки зрушу землю. Знаєте, от не, не, не сходить. Мені жіночка писала: ой, Катюня, я вам співчуваю. Три місяці нема дощу на Харківщині. Ну, не знати, в якому районі там нема три місяці дощу. Жінка каже, чорна земля, все страшне, все страшне. Боже, допоможи, допоможи тим людям, бо все, все жах. Всьому, всьому. А в нас так само нема дощів. Я подивилась зранку на отмості мокро. Трошки щось крапало, що вчора таке було, ніби мутилось, мутилось, але нема, нема. Ви знаєте, покрапало і нема. Ну, як сказати, я все сапати не буду, бо того, що є місця, бачите, зовсім не зійшов. От, от там є пару тих фасолин з краю, а сюди нема, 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 нема. А сюди, а я що точно знаю, де його вдарити і, і щоби, може, зійде, може буде, ну як, дощ, і воно зійде, вітер є, вітер є, а дощу нема. Чоловік каже, що може десь на, як, на середу, на четвер, не знаю я. От, коліжанка дзвонить, що на, на завтра, сестра дзвонить на тоді, то на тоді. Чоловік дивиться на ті, а дощу нема. Нема, вони відкладають, відкладають, бо вони не, не знають точно навіть ті, що виміряють там, коли буде дощ, коли що. Що ж вони? Вони так докладно не знають. Хоч колись ті синоптики, вони точніше говорили, а тепер мають і комп'ютери, і то все, і сказати точно не можуть. Ну нічого, нічого, Бог добрий, знаєте, Бог добрий. І як би воно не було, з Богом ми все здолаємо, все здолаємо і все буде добре. Голоду, думаю, що в нас не буде. Голоду не буде. Якось так. Добре, мої хороші, буду сапати, буду сапати, бо прийде сонце, підійде вище, то я не зможу, не зможу. Так. Все, фасолі перебрала. Фасолі перебрала і вже спокій з фасольками. Параболі треба перебігти і підгортати. Отак якось я відступаюся, бо я вже не годна сонце. Пекло не може. Всім вітання. Всім мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу.
Всім вітання мої. Приїхала сюди у місто, ви знаєте, треба було мені місто, і я приїхала. І, і таке, як, як побувала, як в Мішкові. От в Мішкові побувала. І думала, поїду, ще заїду, планшет відвезу. Мені гніздо треба поміняти в планшеті. А я не годна, я не годна. І тим більше, як вони мені той планшет е, скажуть лишити, я не маю як лишити, бо там в мене вайбер, ви розумієте, от там в мене вайбер, і мені треба, щоб планшет цілий час в мене був. Я не знаю, що робити, не знаю, що робити. Я її не питала, але хочу вам сказати, що я її не хочу заїжджати. Не хочу заїжджати. Хочу води, нап'юся води, то десь включу. Знаєте, пилася води, бо чисто гину. Треба їхати додому. Треба їхати додому і трохи, не знаю, що трохи робити. Трохи відпочити. Трохи відпочити від того всього. Добре, мої дорогенькі. Буду їхати. Якби він мені сказав, там, знаєте, де з тими телефонами, якби він мені сказав, що треба почекати і він зробить, і я заберу, то може би так і було. Але це буде в четвер. Ой, розчихалася, мусилася відключити. <laughs> Ой, Боже, як я вам все кажу, як я вам все кажу. Страшне діло. Страшне діло. Ще треба мені хліб купити. І, і все. І все. Купити хліб і все. Хочу сказати вам, що ж сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Можете заходити, переглядати. Я думаю, що вам там буде цікаво. Прошу підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Ну, я думаю, там вам буде цікаво. Там жіночки виграють подаруночки е, з часом. Ну, по-різному, по-різному. Так що всіх запрошую. Заходьте, мої дорогенькі. І ще хочу сказати, що вчора м- був ролик е, на тому каналі з подаруночками. Е, е, Таня, Таня Хай е, На цьому каналі була, коментар залишила, а на той канал не заходила. Е, так що я... Це перший раз, що вона на той канал не зайшла. Перший раз і не написала коментар. Може, вона заходила, коментар не написала. Але я хочу сказати, що, Танечка, е, напишіть мені свою адресу. Може, зайдіть до мене в Viber, напишіть свою адресу. Я вам перешлю подаруночок. Перешлю подаруночок. Ви на цьому каналі е, вчора були. Я е, залишили коментар, я бачила. А на той канал не заходили, може, ви і не бачили. То для вас є подаруночок з того каналу. Напишіть мені свою адресу. На Viber зайдіть, напишіть. <laughs> Бо я вам дуже вдячна, я вам дуже вдячна за все, що ви робите для мене. Дуже вам вдячна. Добре, мої дорогенькі, я завожу машину і буду, і буду, і буду виїжджати. Буду виїжджати помало. Даю взад. Даю взад, щоб ніхто не виїжджав і щоб ніхто не заїжджав. Знаєте, якої? І мені в тих окулярах дуже недобре. Скину окуляри, бо нічого не бачу в цих окулярах. Ну, якийсь чоловік хоче заїхати. Ну і заїжджай, дитину, дорога моя. Ой. Тут мусиш бути обережний, бо вони тако і звідти, і звідти, і звідти, і звідти. І яка я... Ну, дивіться, зі всіх трьох сторін їдуть машини. От звідти їдуть, звідти їдуть, звідти їдуть, і всі їдуть, і всі їдуть. І мусиш, от повертає, і мусиш то, то прислідкувати. Угу.
<laughs> Добре, добре. Їду, все, слава Богу, роз'їхалися. То так, знаєте, часом нема нікого, а часом таке людей багато. Слава Богу, що є люди, добре, що є люди, що їздять. А добре, що вони є. Але мушу, знаєте, мушу ті окуляри скидати, бо воно мені якесь таке все, все мішає. Їду сюди, їду сюди, мені там нічого не треба, ні, ні в О Т Б, ні ніде мені нічого не треба, то я їду, то я їду сим боком. Але тут є, е, по дорозі скажу вам, тут є таких, скільки? Два, три, три поліцейських лежачих. То часом всі розжену, а тут е, їхала з дочкою і заговорилася, балакаю, а їду, а вона до мене: чекай, тормози, тут поліцейський, що ти летиш? Ага, і так буває. От зараз буде. <laughs> А часом, а часом перелечу. О! <laughs> Видите як? Ой, Боже мій. Ой, Боже мій. Мене вчора так, скажу вам, скажу вам ще, мене так вчора боліла голова. У мене був вчора такий якийсь, якийсь стрес. Такий якийсь був у мене, я не знаю, в мене рідко таке буває, але в мене таке якесь вчора було, що я навіть не знаю, як, як то то виразити. Мене так як ніби, знаєте, <laughs> скажу вам, скажу, скажу вам так, як я собі думаю, знаєте, ось ще один поліцейський лежачий. О, опа, опа. Е, мене так як ніби хтось м, вчора, так, знаєте, взяв і до одвірка і голову грімнув ззаду. От таке, я пила заспокійливі, е, я, е, я пила, я, я пила м, від іжоги вночі в другій годині ночі. Ужас, що зо мною всі вчора робило. Я, я навіть не знаю. Таке буває зо мною дуже рідко. Ну, дуже рідко. Третій поліцейський був. Все, тепер можна їхати шиком. <laughs> Е, е, от таке зо мною було. От скажіть, мені треба це вам розказувати. Скажіть, мої дорогенькі жіночки, мої дорогенькі, чи з вами таке буває, як зо мною?
Вроді все файно, файно. Е, як називається? Е, стараюся, стараюся, знаєте, стараюся сама себе так взяти в руки. І ще хочу сказати вам, зараз я вам скажу. Виїжджаю зараз. Поїхала б до коліжанки, але вона теж їде, десь має їхати в місто. Все, нічого нема. Знаєте, скажу вам, добре, що є такі, що я маю дуже багато вас, вас таких хороших людей, дуже хороших людей. Взагалі, навіть хочу вам сказати, е, ближчі, як, як якась там родина. Навіть ближче, як якась родина. І ще хочу вам сказати, що, е, ну як вам сказати, <laughs> ну як вам сказати, як вам сказати, от мені Viber, Viber пишуть дуже багато людей мені в Viber, ну дуже багато людей пишуть в Viber. І одна людина мені написала у Viber, ну чому написала? І пише, і пише в Viber. От так мене, знаєте, як то взяла тако і, і так добре потрясла грушку, от добре потрясла. І так мене, от так мене трухануло, і я ніби воскресла. Знаєте, от я ніби воскресла. Угу. Угу. Так є. От дай Боже здоров'я тим людям, тій людині, що мені так, е, так помогла. А то якесь таке во. А то так мені помогла. І я щиро дякую. Щиресенько вдячна. Добре, я вже на нашій дорозі. Зараз заїду, куплю хліба, бо немає хліба. Хоч не треба було хліба, ще ті е, пиріжки не, не з'їли. Ну, але то чоловік з'їсть помало. Та й най собі так їсть. Я не дуже то, я не дуже то їм. Е, бо то його. Бо мені шкодить. Добре.
Боже, в людей так гарно троянди цвітуть, так гарно, я так бачу, так гарно. Чи що? У мене дуже розпустилась така м- ружа, ружа, в нас кажуть, така проста ружа, ружа така проста. Знаєте, як колисічна, та що роблять з неї, то то е- повідло, і вона дуже пахуча. Ото в мене розпустилася. І ви знаєте, то повідло, воно і дуже добре. Воно і дуже добре, але я ніколи його не роблю. Добре, все, я приїхала, іду в магазин, куплю хліба. О, все, виключила, так? Не хочу брати тут все, возьму лише кошельок. Возьму кошельок і, і все, і ключі, і йду. Ну от, мої дорогенькі, я вже і приїхала, я вже і приїхала. Е, ставлю тут машину в холод. Ставлю машину в холод, бо того, що там сонце. Там сонце і, і най вона тут побуде. Не знаю, коли її туди в гараж заженеся. Най вона побуде тут, та машина. Ой, купила, відкриваю двері. О, о, що, Тімка? Що, Тімка, будеш машину за... Тімка прибіг. Ви чуєте, як пазурамишка? Ану пішов звідси, ану пішов, не шкрабай. Пішов, не шкрабай. Купила. Прям покажу, що я купила. Покажу вам, що я купила. А во. <laughs> Що, тобі, ти будеш заганяти вже машину? Дивіться, який, який у мене, як, як ти, як ти се називає? Як ти се називає? Га? Ні, ні, що ти в капелюсі. <laughs> Втім, як ті... Ай, вже йде по нас. <laughs> За такий капелюх якийсь як ковбойський. <laughs> Що тобі лише ті чоботи, ковбой широкий пояс. <laughs> На ключ. Ага, вилазь, каже, вилазь, хватить з тебе, ти вже тут побувала. І <laughs> в машині посиділа, вилазь. На тобі торбу. Ой, на торбу тримай. І я зараз забираю все своє. Все своє, то, що я купила. Зараз вам покажу, що я купила. І все. І телефон забираю, і йдемо до хати. Покажу вам, що я купила. Видите? Це я не за тим їздила, звичайно, не за тим їздила, але купила собі такий кисневий порошок. Бачите, отакий кисневий порошок я купила. Він мені подобається, ним вже користувалася таким порошком. Мені дуже подобається. Тут купила Такий, такий паперовий рушничок. Бачите, отакий паперовий рушничок купила. Купила великий такий рулончик, бо великий ліпше. Він коштує дев'яносто три гривні. А цей порошок коштує сто тридцять дев'ять гривень один кілограм. Ну, він мені подобається. Він дійсно дуже гарний. Він дійсно дуже гарний. Ну, тут купила рукавички дві пари, я маю голубеньких ще трошки, а це купила просто так, попробую як. Купила два морозива, такі самі дешевеньких, біленьких. Вони не є такі дуже добрі, але е, вони по десять гривень. Купила, купила чоловікові. Собі, собі купила ромашки. Бачите, що я собі купила? Собі купила ромашки. Отако. Купила таку хлібину сіру. Така хлібина коштує в нас велика, я не знаю, скільки вона десь, скільки вона десь. Вона коштує двадцять дев'ять гривень. Отака велика хлібина. двадцять дев'ять гривень. От і все. Маю тут таке зеркало велике. Бачите, яке я маю зеркало? Бачите, яке я маю зеркало велике? Отаке во. Угу. <laughs> Отаке я маю зеркало. Отак. От і все, мої хороші. Зараз дам. Чоловік прийшов з городу, сказав, що вісім рядків підгорнув бараболь. Ну і треба дати йому по, пообідати, ні? Вже така година, що вже, вже по третій, по третій, п'ятнадцять хвилин. Може вже і пообідати. <laughs> Зараз дам йому, зараз загрію, щось дам. <laughs> Ну от, на тому буде все. На тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.